Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? 22 листопада. Сьогодні ми перенесемося до листопада 1921 року, трагічної, але неймовірно мужньої сторінки української історії. Після виснажливого другого зимового походу, про який ми вже розповідали у наших роликах, армія УНР опинилася в оточенні переважаючих сил більшовиків. 17 листопада під селищем Базар воїни УНР були змушені прийняти нерівний бій, у якому загинули сотні вояків, а понад півтисячі потрапили в полон. Полонених, серед яких було чимало поранених, більшовицьке командування поділило. Частину відправили на допити у Київ, а решту засудили до смерті. 22 листопада розпочалися публічні страти. Групи українців по 25 осіб виводили на розстріл. Комісар обіцяв дарувати життя тим, хто перейде на службу до червоних, і це була мить страшного випробування для кожного. Та тоді вперед ступив козак Степан Щербак. Спокійно, але твердо він заявив, що ніхто з його товаришів не піде служити комуністам. Його слова стали щитом честі та підтримкою для всіх. Від тієї миті жоден козак не зламався. Замість страху вони відповідали співом «Ще не вмерла Україна». Розстріли тривали 2 дні, але дух українських воїнів виявився сильнішим за смерть. 22 листопада 1963 року стало одним з найтрагічніших днів в історії Сполучених Штатів. У сонячному Далласі, де президент Джон Кеннеді перебував з візитом, події розгорталися так стрімко, що Америка буквально застигла від шоку. Опівдні президентський кортеж рухався центром міста. Президент їхав із дружиною у відкритому автомобілі. Люди махали руками, посміхалися, настрій був святковим. Ніхто і уявити не міг, що за мить усе зміниться. О 12:30 пролунали 3 постріли. Вони прилетіли з 6-го поверху складу підручників. Кулі смертельно поранили Кеннеді та важко травмували губернатора Техасу Джона Коннолі. Пораненого президента на шаленій швидкості доставили до лікарні, але вже за півгодини лікарі оголосили неминуче. 35-го президента Сполучених Штатів Америки не стало. Джону Кеннеді було лише 46. США недовго залишались без президента. Вже о 14:39 на борту президентського літака віце-президент Ліндон Джонсон, який теж їхав у президентському кортежі, склав присягу та став 36-м президентом США. За підозрою у вбивстві невдовзі заарештували Лі Гарві Освальда, чия постать досі залишається джерелом суперечок та теорій змови. Як ви вважаєте, чи буде світ колись мати однозначну відповідь на питання, що ж насправді сталося у той день у Далласі? Напишіть свою думку у коментарях, а також не забувайте поставити цьому відео вподобайку і підписатися на наш канал.
23 листопада 1708 року у Глухові, тодішній столиці Гетьманщини, у стінах церкви Святої Трійці відбулася подія, яка мала не лише релігійний, а й глибоко політичний зміст. За наказом московського царя Петра І митрополит Київський Йоасаф Кроковський проголосив анафему гетьману Івану Мазепі, людині, яка вирішила змінити долю свого народу і вирвати Україну з-під влади Москви. Мазепин перехід на бік Швеції у війні проти Росії став для Петра І ударом не лише військовим, а й особистим. Тож покарання було символічно гучним. Анафема мала позбавити гетьмана підтримки церкви, принизити його ім'я в очах підданих і створити враження зради. У церкві під владним поглядом царських представників відбувся ритуал, покликаний зробити з Мазепи ворога, а з московської влади єдину праведну силу. Та попри всі зусилля імперії, історія розставляє акценти по-іншому. Сьогодні Мазепа постає не як зрадник, а як державний діяч, який намагався вирвати Україну з колоніальної залежності і побудувати власний шлях. А анафема, проголошена під тиском Москви, виглядає радше політичним інструментом, ніж духовним вироком. А як ви думаєте, чи достатньо сучасна Україна вшановує постать Івана Мазепи і значення його кроку для нашої державності? 23 листопада 1981 року Китай зробив крок, який буквально змінив траєкторію світової економіки. У той день влада офіційно дозволила приватний бізнес, рішення, яке ще кілька років до того здавалося абсолютно неможливим для соціалістичної держави з жорстким централізованим управлінням. Але під керівництвом Дена Сяопіна країна вступила на шлях реформ, які отримали назву «Політика відкритості». Дозвіл на приватне підприємництво став першим сигналом того, що Китай готовий змінюватися. Маленькі крамнички, сімейні майстерні та фермерські господарства почали з'являтися по всій країні, створюючи середовище, у якому люди вперше за десятиліття отримали змогу самостійно заробляти та розвивати власну справу. Економіка оживала буквально на очах – від сільських ринків до нових промислових зон. Саме з цього кроку почалася глобальна трансформація. Китайські товари поступово заполонили світові ринки від дешевих дрібниць до складної електроніки. Дешеве виробництво, велика кількість робочої сили і прагнення до модернізації зробили Китай фабрикою світу. І хоча шлях був непростим, саме дозвіл на приватний бізнес став відправною точкою цього гігантського стрибка. А як ви вважаєте, чи змогли б сучасні світові ринки виглядати так, як сьогодні, без економічного прориву Китаю?
24 листопада 2013 року Майдан Незалежності знову став серцем українських змін. Після рішення уряду відмовитися від підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом, тисячі людей вийшли на вулиці, не погоджуючись з таким розворотом державної політики. Того дня Київ побачив найбільший мітинг опозиції за часів президентства Януковича. На вулиці вийшло від 60 до 150 тисяч киян. Майдан був заповнений повністю. Студенти, підприємці, науковці, люди різного віку і професій стояли пліч-опліч, об'єднані одним бажанням – майбутнім у європейській родині. Учасники Євромайдану ухвалили чіткі вимоги: відставку уряду Миколи Азарова, скасування рішення про призупинення євроінтеграції, підписання угоди про асоціацію у Вільнюсі і звернення до західних країн з проханням запровадити персональні санкції проти Януковича і його оточення. Це був момент, коли громадянське суспільство заявило про себе голосно і впевнено. І що важливо, Київ був не один. Мітинги на підтримку євроінтеграції відбулися у Львові, Харкові, Луганську, Вінниці, Донецьку, Кривому Розі, Сумах та Чернівцях. Від заходу до сходу країни люди виходили з тими ж вимогами, демонструючи, що прагнення свободи та європейського вибору – це загальноукраїнська позиція, а не локальний протест. Як ви вважаєте, чи змінив би хід подій 2013-2014 років своєчасний підпис угоди про асоціацію з Євросоюзом? 24 листопада 2015 року світ уважно стежив за новинами з Близького Сходу. Того ранку між Туреччиною та Росією сталася подія, яка різко загострила напруження у регіоні та викликала гучні дипломатичні суперечки. Два російські бомбардувальники Су-24, які того дня здійснювали обстріли сирійських міст, порушили повітряний простір Туреччини. Винищувачі F-16 були підняті по тривозі, а турецькі диспетчери протягом 5 хвилин передали понад 10 попереджень екіпажам російських літаків. Після ігнорування застережень один із турецьких F-16 відкрив вогонь по Су-24 на висоті близько 6 тисяч метрів. Російський літак був збитий і впав на території сирійської провінції Латакія, приблизно за 4 кілометри від кордону. Російські пілоти встигли катапультуватися, хоча їхня подальша доля стала предметом суперечливих повідомлень та різних версій, які активно поширювалися у медіа. Інцидент миттєво сколихнув міжнародну політику. Анкара заявила про захист свого суверенного простору, а Москва звинуватила Туреччину в ударі у спину. Цей епізод став одним з найгучніших моментів у складній взаємодії двох країн, які вже перебували по різні сторони конфлікту у Сирії. Як ви вважаєте, чи правильно поступили турецькі льотчики, чи можна було уникнути цієї ескалації? Якщо ви вважаєте, що все було за нормами закону, то поставте цьому відео вподобайку та підпишіться на наш канал.
25 листопада 1783 року стало днем, який американці й досі згадують як символ перемоги та нового початку. Саме цього дня останні британські солдати залишили Нью-Йорк, своє останнє укріплення у Сполучених Штатах. Понад 7 років тривав військовий конфлікт, і вихід британців став не просто логічним завершенням війни за незалежність, а моментом, який остаточно засвідчив народження нової держави. Коли редкоти залишали місто, багато мешканців Нью-Йорка виходили на вулиці, щоб побачити, як завершується ціла епоха. Для них це був і прощальний погляд на стару імперію, і перший крок до майбутнього, яке вони тепер могли будувати самі. А вже незабаром у місто урочисто увійшов генерал Джордж Вашингтон, лідер, який уособлював собою шлях до свободи, витримку і надію. Його прихід зустрічали з оплесками, вигуками радості та відчуттям справжнього тріумфу. Цей день згодом отримав назву Evacuation Day – День евакуації. Колись він навіть відзначався на рівні з Днем Незалежності, настільки важливим був його символізм. Адже з відходом британців Америка остаточно закріпила за собою право бути незалежною країною, а Вашингтон – право стати одним з головних творців її політичної культури. 25 листопада 1930 року в Москві стартував так званий відкритий процес над учасниками вигаданої промислової партії. Це була одна з перших великих політичних справ, у яких радянська влада спрямувала удар проти власної науково-технічної еліти. Звинувачення виглядали дуже зручними для режиму. Нібито група інженерів та економістів створила підпільну антирадянську організацію, мала центр у Парижі, отримувала гроші від колишніх капіталістів і навіть співпрацювала з французьким урядом. Та насправді справа була повністю сфабрикована. Підсудні зізнавалися лише у тому, що попередні тортури та безкінченні допити не залишали їм іншого вибору. Радянська пропаганда перетворила процес на театральне дійство. Все заради того, щоб показати суспільству нових ворогів, залякати інтелігенцію і зміцнити тотальний контроль над країною. Будь-який фахівець, який мав власну думку або сумнівався у правильності курсу, міг потрапити під такий самий каток репресій. 7 грудня всі обвинувачені були засуджені до страти. Пізніше вироки замінили на тривалі терміни ув'язнення, але це не робило трагедію меншою. Життя цих людей було зламано, а їхні імена надовго обплутали наклепи. Справу промпартії сьогодні розглядають як один з перших великих злочинів сталінського режиму проти власних спеціалістів, початок хвилі репресій, що згодом накрила всю країну. А як ви думаєте, чому тоталітарні режими так бояться незалежної інтелігенції та прагнуть знищити її першою? Поділіться своєю думкою у коментарях, а також поставте цьому відео вподобайку і підпишіться на наш канал.
26 листопада 1812 року розпочалася битва, яка стала символом трагедії та одночасно дивовижної впертості. Битва на Березині. Це був останній великий бій між виснаженою армією Наполеона та російськими військами під час знаменитого відступу з-під Москви. Колись понад півмільйонна велика армія імператора перетворилася на змучену колонну, яка пробивалася крізь мороз, голод і постійні атаки. На західних рубежах Росії французи опинилися фактично у пастці. Російські сили намагалися не просто зупинити, а повністю знищити відступаючу армію. Березина стала місцем, де відчай зійшовся з холодним розрахунком. Незважаючи на менші сили та хаос у власних рядах, французи зуміли збудувати мости, організувати переправу та прорватися крізь щільне оточення супротивника. Однак ціною були величезні втрати, розтягнуті на 3 дні лютих боїв. Тисячі загинули у крижаній воді, сотні вбиті артилерією чи при безперервних атаках. Довільно з усієї колись грандіозної армії дісталося лише близько 50 тисяч виснажених французів. Битва на Березині стала уроком того, як блискучі плани можуть зруйнуватися під натиском природи, від виснаження та погано прорахованих рішень. 26 листопада 2005 року стало важливою віхою в українській культурній пам'яті. Саме від цього дня, четверта субота листопада, офіційно визначена Днем пам'яті жертв Голодомору 1932-33 років. Це рішення закріпило у державному календарі момент, коли вся країна зупиняється, щоб вшанувати мільйони безвинно загублених життів. Голодомор довгий час замовчували, приховували, перекручували, і лише сучасна Україна змогла повернути правду на своє місце. Цей день став не просто датою, а символом, визнанням трагедії, яка була геноцидом проти українського народу, і нагадуванням про те, що пам'ять – це теж зброя. Щороку у цей вечір ми запалюємо свічку пам'яті, маленьке полум'я у вікні – це мовчазний голос тих, кого забрав голод, репресії та страх. Цей жест об'єднує покоління, родини, міста та села, бо у Голодомору немає чужих історій. Він торкнувся майже кожної української родини. І сьогодні, коли Україна знову бореться за своє право на існування, цей день набуває ще глибшого значення. Пам'ять про Голодомор нагадує нам, наскільки важливо цінувати свою свободу, землю та правду, яку намагалися стерти. А як ви вшановуєте День пам'яті жертв Голодомору? Чи є у вашій родині історії, які передавалися з покоління у покоління? Друзі, якщо вам подобаються наші відео, то поставте цьому ролику лайк і підпишіться на наш канал. Давайте разом розвивати український YouTube.